Драглі можуть бути як солодкі, так і м'ясні, рибні або навіть із грибів. Додаєте желатин і отримуєте драглі. Нам потрібні консервовані вишні, вишневий сік, желатин, 50 грамів білого сухого вина, вершки, 50 грамів холодного молочка, цукрова пудра. У сотейник наливаємо молочко, трошки вершків, розчиняємо половину желатину, нагріваємо на невеличкому вогні і постійно перемішуємо. Додаємо цукрову пудру. Коли желатин повністю розійшовся, додаємо вершки. Розмішуємо ретельно, щоб желатин не взявся грудочками. Заливаємо у форму. Поставимо у прохолодне місце. Приготуємо верхній шар наших драглів. Змішуємо вишневий сік і біле вино. Додаємо столову ложку желатину. Алкоголь випарюється при температурі 70 градусів, тому не обов'язково доводити його до кипіння. Головне, щоб желатин повністю у вас розпустився. Вистудимо верхній шар. Тепер з'єднуємо обидві частини драглів. Викладаємо вишні і відправляємо у холодильник на кілька годин.